Добрий день! Слава Україні! Продовжуємо з вами вивчати е, модуль волейбол, а саме це подача м'яча. Сьогодні ми з вами працюємо над нижньою прямою подачею, а саме це правильне підкидання м'яча та замах руки для виконання удару по м'ячику. Працюємо біля стіни, використовуємо наш саморобний м'ячик, повітряна кулька та обмотана декілька слоїв скотча. По-перше, пригадаємо з вами нижню пряму подачу. Працюємо біля стіни, тому що ми з вами працюємо в домашніх умовах, де ж саме використовуємо такий м'ячик, щоб було краще виконувати та легше виконувати вправи самостійно вдома. Працюємо біля стіни. Пригадуємо, обов'язково це різне в мене положення. Якщо удар виконує права рука, значить у нас ліва нога вперед. Ліва нога вперед. Якщо виконує удар ліва рука, у нас права нога вперед. Обов'язково це різне, різне в мене положення перед подачею. Та пригадуємо, що для подачі, точніше перед подачею, якщо ми працюємо це на площадці в спортзалі, забороняється виконувати заступ за лінію. Приблизно собі зробили заступ, зробили собі лінію, щоб спортсмен стояв перед лінією. На лінію, за лінію заступати забороняється під час подачі. Вчимось з вами виконувати правильну подачу м'яча. Нижня пряма подача. Перша вправа – це підкидання м'яча. Пригадуємо, що підкидання м'яча виконується у нас на відстані витягнутої руки вперед. Далеко м'ячик ми не кидаємо не вперед, так же само за голову ми його не кидаємо. М'ячик у нас перед собою. Можна виконувати п'ять підкидань лівою, можна виконувати п'ять підкидань правою рукою. Обов'язково перед собою. Друга вправа – це у нас виконання замаху для самого удару. Замах виконуємо ми. Пряма рука відводиться вниз, назад і виконуємо удар по м'ячику на рівні живота. Можна орієнтир тримати м'ячик на приблизно рівень живота і виконуємо замах прямої руки назад і виконуємо акцентований удар по м'ячику. Відкрита ладонь, відкрита ладонь або кулачок. Виконуємо п'ять разів правою, так же само виконуємо п'ять разів лівою рукою. Пряма рука і акцентований удар по м'ячику. І третя вправа. Виконуємо зараз все разом. Підкидання м'яча, замах руки для удару по м'ячику, але ми м'ячик зараз не виконуємо удар по ньому, а виконуємо ловлю м'яча на рівні живота. Рука приготувалася для удару, руку ми прижимаємо до м'ячика, підкидаємо м'ячик. В цей час ми виконуємо замах руки назад, м'ячик опускається, ми повинні його зловити. І зловили. Ударна рука у нас пряма, обов'язково. Виконуємо так же само п'ять разів правою, п'ять разів лівою.
Акцентований замах прямої руки вниз назад. Дякую за увагу. Перемога за нами.